Ми невпинно наближаємось до зими. Температура дедалі падає, вночі вже буває морозець. І тому нас всіх цікавить питання, що буде з постачанням електроенергії, чи готуватися до тривалих відключень. Для початку давайте з'ясуємо, від чого залежить стабільність енергопостачання і чи можна на це вплинути. Перший фактор – це погода. Споживання електроенергії зростає, коли температура повітря перестає бути комфортною, як у бік спеки, так і у бік похолодання. Пам'ятаєте, як у червні-липні ми годинами сиділи без світла через аномальну спеку? Робота кондиціонерів, вентиляторів, холодильних установок давала серйозне навантаження на нашу пошкоджену обстрілами росіян енергосистему. Взимку те саме. Чим нижча температура, тим більше енергії йде на обігрів приміщень. Другий фактор – стійкість енергосистеми та спроможності її відновлювати. Не треба забувати, що значна частина обладнання та мереж зроблені ще за часів Радянського Союзу. Звісно, щось із часом оновлювалось, але не все. І це обладнання природньо має свій ресурс використання. Енергетики роблять все можливе, щоб підтримувати працездатність системи, але вони не всесильні. Крім того, додаткові ризики для обладнання створює екстремальний режим використання. Власне, аварійні ситуації та перенавантаження мереж не минаються безслідно. Ну і третій, головний фактор – російські обстріли. Значною мірою те, як ми пройдемо зиму 24-25, буде залежати від того, чи намагатиметься Росія і надалі знищувати нашу енергосистему, і наскільки успішними будуть її атаки, а також наскільки ефективним буде захист від цих атак. Звісно, зараз ніхто не зможе сказати, як мине зима, однак ми принаймні можемо проаналізувати факти і зробити певні висновки. Тож давайте розберемо всі три фактори і зрозуміємо, які є ризики і що дає підстави для оптимізму. Перше – погода. Рік видався аномально теплим і посушливим. Глобальне потепління та зміна превалюючих вітрів на континенті далися взнаки. Це суттєво вдарило по агробізнесу. Однак для проходження опалювального сезону це плюс. Поки прогноз виглядає так, що до кінця місяця погода збережеться суха і в районі плюс 4-5 градусів в день та близько нуля вночі. Далі думки синоптиків розділилися. Одні прогнозують у січні різке похолодання до мінус 15-20, і такі морози триматимуться кілька тижнів. Тоді це створить надмірне навантаження на енергосистему і відключень уникнути не вдасться. У цьому випадку відключення світла можуть тривати від 4 до 6, а то й до 12 годин на добу. А якщо росіянам вдасться влучити у щось важливе, то відключення можуть тривати і до 20 годин.
Інші ж синоптики вважають, що температура протягом зими буде доволі стабільною і триматиметься на рівні від 0 до мінус 5, іноді недовго опускаючись до мінус 10. І в такому разі зиму можна буде пройти взагалі без відключень. І це хороша новина. Правда, за умов, що не буде серйозних влучань у енергооб'єкти чи не станеться якихось масштабних аварій. Ну добре, на погоду ми не можемо вплинути. А як щодо стійкості енергосистеми? Чи здатні енергетики забезпечити безперебійну генерацію та передачу електрики? Відразу скажу, що зараз енергетики працюють на межі можливого. Тільки уявіть, з початку повномасштабного вторгнення ми втратили до половини всієї генерації. За словами президента Зеленського, це 9 гігаватів потужності. А в наших будинках, школах і лікарнях досі є світло, працюють підприємства, вулиці освітлені. Щоб так було і надалі, енергетики відновлюють пошкоджені об'єкти. Звісно, все відновити не вдасться, але хоч щось. Як кажуть фахівці, зараз в Україну потоком іде обладнання та запчастини, створюються резервні фонди компонентів для швидкого ремонту в разі критичних ситуацій. Крім того, активно створюється так звана мала генерація. Це невеликі електростанції, які працюють на дизелі, біовідходах або енергії вітру чи сонця. Зокрема, 20 лікарень в Україні вже обладнані автономними сонячними електростанціями. Загалом енергетики планують до зими відновити до 3 гігаватів енергогенерації. Та все ж головним чинником проходження зимового сезону залишатимуться російські обстріли, на які ми ніяк не можемо вплинути. Чи можемо? Ще в серпні з'явилася інформація про те, що нібито Україна та Росія за посередництва Катару ведуть переговори про взаємне припинення обстрілів енергооб'єктів. Ми не гатимо по НПЗ, вони по електростанціях. Однак, якщо такі переговори йшли, то вони припинилися після початку наступальної операції ЗСУ у Курській області. Та минулого тижня видання Financial Times повідомило, що переговори відновилися. Правда, як у Києві, так і у Москві цю інформацію спростували. Хоча оглядачі відзначають, що обстрілів саме енергетичних об'єктів з обох боків останнім часом поменшало. Як би там не було, ми прекрасно знаємо, що вірити Кремлю не можна. Як ми бачимо, останнім часом обстріли України посилилися. Щоночі Росія запускає десятки дронів та ракет. Тому ще з квітня українські енергетики будують захист для критично важливого обладнання. Зводяться бетонні укріплення та габіони. Однак головним джерелом генерації в Україні лишаються атомні електростанції. Вони дають до 60% енергії. І тут тривожна новина. Конкурс на зведення захисних споруд «Енергоатом» оголосив тільки у вересні цього року. Зрозуміло, що до зими толком нічого збудувати не встигнуть. На що розраховували в «Енергоатомі», затягуючи аж до вересня, мені важко уявити. Не думаю, що росіяни наважаться ударити безпосередньо по самих станціях, Але знищити вкрай важливі підстанції вони цілком спроможні. Тому лишається сподіватися на посилення сил протиповітряної оборони. Отже, підіб'ємо підсумки. Є непогані шанси, що зима буде м'якою, а отже, відключень через погоду можна буде уникнути. У свою чергу, енергетики роблять все можливе, щоби наростити генерацію та пройти сезон без поломок, а в разі їх виникнення швидко їх ліквідовувати. Ну і нарешті, шахеди та ракети все одно летітимуть на наші голови, тому критичне обладнання якесь сховали, якесь захистили, а якесь ні. Тому з вірою в наше доблесне ППО готуємось до гіршого. Ліхтарики, павербанки, генератори. Як то кажуть, не дочекаються. Ото таке.